Всім привіт! З вами 24Volt, і сьогодні відкриваємо 12 коробок. Коротше, виграв якимось чудом, дивом, я виграв 12 коробок у пана Баксянича. Всі ссылки на його YouTube канал буде в описі під відео, так що підписуйтесь, йому обов'язково напишіть там, що ви від Вольта, прожміть вподобайку, йому велике дякую за 12 коробок. Цілих 12 коробок. Цілих 12 коробок чоловік відігравав. Давайте розіграв, давайте відкриємо. Не будемо тягнути, як то кажуть, відкрити наступну, тому що з моєю вдачею, я не знаю. Синім. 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 Боже. Фух, слава. О!
Да.
Та ти. Боже мій. Офігеть. Боже, це лучше. Охереть. Охереть. Готово. Давайте роздивимося. Це просто. Пан Лайтбек, скажіть щось. Тут у нас пан Лайтбек, і мене просто.
Доброго дня, вечора, ночі, хто коли дивиться. Це все, Ігорьок, це ти тепер маєш.
Це все, коробок все, це вже більш можна не. Це яка друга була, да?
<laughs> Да, це друга. Це лучший стиль з усіх, які там є.
Да, це самий красивий стиль, вообще на ЄБР, просто. О, вообще, який в ігрі є.
Все, тепер три косточки на єбері, давай. <laughs>
А, да, в принципі, да, можна було б мені на ЛТ. Так, відкриваємо третю коробку. Угу. Дякую велике дуже Івану Баксяничу за такий, що так мені повезло, і от, блін, в смислі? А, це треба, да, я вибачаюсь, це ж я забувся, що це треба міняти кожні три коробки.
Не знаю.
Так, відкриваємо. Ух, звісно, на танк я вже не надіюсь. <laughs> Чесно, то що із стилем, звісно, що мені повезло, це ще й на ЄБР. Хоча б золото би зараз насипало, там, не знаю, по 500, по 1200. Що? По 250, ну, нормально. Ці коробки, звісно, запомніть, що різдвяні коробки не купуйте. <laughs> Так. Китайські. По 250. О, 7 днів прямо це вже, звісно.
Днів времени там.
Синє. О! Пожалуйста, ні, будь ласка. Ну ні, будь ласка.
XM. XM. А ні, щось дуже швидко їде. ДЗТ або XM.
Да ладно. XM.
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 Офігеть.
XM. Іван, боже, цілую з п'яток до вух просто. Просто.
Блін, лучший стиль, один із лучших танків тобі випав. Офигеть.
Дякую, Баксяничу, будь ласка, підпишіться на нього. Зайдіть просто його під останнє відео, напишіть велике дякую від Вольта. Просто охереть просто. І це ж... Це...
А.
Боже мій, Іван, твої коробки самі лучші вообще. Обов'язково приймайте участь у Івана.
Давай далі.
Боже, і це ми ще тільки даже половину не відкрили.
Ну,
Оце зараз буде після... Я думаю, вже зараз синім буде.
якщо ще одна випаде, це просто щось нереальне. Офигеть.
Так, це ми ці... А, да, ми відкрили. Ще три коробки в нас є. Боже, ми відкрили 9 коробок. Стиль офігенний, один із лучших на ЄБР 105 XM. Боже.
Це капець. Ну давай, давай ще.
Фух, подожди. Давайте.
Переведи дух.
Охереть просто. 500 золота.
О, 500 золота.
Ну, нормально. Відкриваємо. 500 золота, ну, 1000 золота за дві коробки. Остання коробка. Ну, в принципі, я вже не думаю, що там буде танчик, вже чисто вже там золоте, да.
Мгм. Воно просто золото всегда.
Золоте сяйво, да. 500 золота, да, 1500 золота за три коробки.
О, 1500 за три коробочки, це бомба.
Це прям... Боже, велике дякую, звісно, Івану Баксяничу, дуже, дуже було приємно взяти таку участь в розіграші, просто наскільки мені повезло виграти. <laughs> Просто нема слів. Де цей XM, де його взагалі тут? Американці, правильно ж?
Да. Блін, це пані та панове.
Підожди.
Ставте лайки, це імба.
Це, а чого не... Де він? Підожди, я щось не пойму.
З 12 коробок.
А, ось він.
Танк і найкращий стиль.
Да, за 12 коробок просто XM випав. І 3D стиль на ЄБР. Просто ви подивіться просто на цю красу, де він. Француз, ЄБР 105. А, він уже примінився даже, кстати, да. Просто пані та панове, ну. І XM, і само собою ж, ну ви понімаєте, та? Що і точніше ЄБР, стиль на ЄБР і XM. Боже мій. Ну, <laughs> написати. Коротше, всім велике дякую за перегляд. Дякую за обов'язково прожміть вподобайку. Зайдіть до Баксянича, прожміть вподобайку, напишіть йому Що він красавчик, що більше давайте хай робить більше розіграшів, тому що чим більше він буде робити розіграші, тим більше ви будете вигравати, і можливість, що ви виграєте теж в нього коробки, і вам випаде якийсь танчик, або, ну, реально, чоловік тупо розіграє такі круті подарунки. Ви розумієте, по 12 коробок. Не по 3, по 12 коробок, панове. Так що всім дякую за перегляд. Всім дякую за вподобайки. Не забувайте про Баксянича, йому велику подяку від Вольта. Зайдіть, я прослідкую, щоб хтось із вас, з моїх підписників і самих вірних, я буду контролювати, написав під його останнім відео, там відмітив, там вподобайку прожав. Коротше, всім дякую, всім до зустрічі. Побачимось на стрімі по XM. Все, всіх цілую, люблю. Bye-bye.